Нову експозицію унікальних ікон Пресвятої Богородиці презентували на Житомирщині. Це найбільша колекція у світі. Завершити оздоблення основного з залів виставки організаторам вдалося лише за рік. Відкриття експозиції приурочили до Дня пам'яток історії та культури. Скільки українських святинь зібрав замок Радомисль, бачив Сергій Моргун.
У 2007 році на цьому місці була велика руїна від старої папірні. Папірню відновили та ще й зробили найбільший у світі осередок домашніх ікон – українських. 5,5 тисяч образів. Саме стільки має у своїй колекції Ольга Богомолець, засновник Радомишльського замку. Та попри величні стіни і просторі зали всіх вмістити не вдається. Експонують лише 1000 ікон, решта в запасниках.
5 років реконструкції, реставрації, прибирання території. І сьогодні Україна має унікальний музей, в якому розташовані образи, українські домашні образи. Унікальний музей, єдиний у світі, без перебільшення.
Усю колекцію називають «Душа народу», адже тут зібрані ікони з усіх куточків України. Заповненими до сьогодні були всі оглядові зали, крім однієї, головної. Експозицію формували останні 14 місяців. Вона налічує 120 святинь, кожна з яких присвячена Пресвятій Богородиці.
Коли весь музей вже було створено, у нас не вистачало цієї Богородичної зали, і дуже довго вона не давалася. І місяцями я вночі, на вихідні дні приїздила сюди і намагалася зрозуміти, як в тій величезній кількості образів, як знайти правильні, як скласти цю історію для того, щоб вона дуже легко читалась людям. Мені дуже хотілося, щоб люди, які пройдуть через цю залу, щоб вони якісь трошки іншими вийшли.
Серафима приїздить сюди не вперше, але щоразу дивується. Також, говорить, певне, це не випадковість, що саме сьогодні кожна церква співає хвалу Пресвятій Богородиці, а тут відкрили залу з присвяченими їй образами.
Касперовська чудотворна ікона, яку шанують на Одещині, і Козельщанська із Полтавщини, і із Слобожанщини, я бачила із Київщини, Ченстоховська із Західної України, Почаївська, Дубенська і так далі, так далі. Я була просто вражена. Така експозиція може зробити шану любому державному музейному закладу.
Про унікальність та чисельність домашніх ікон у Радомишльському замку знають і за кордоном. Приміром, цієї зими тут гостювали фахівці із Швейцарії. Стверджували, чогось подібного в Європі або за океаном не бачили. Сергій Моргун, Андрій Скорик, Перший національний.